Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами розберемося з логарифмічною функцією. Що таке логарифмічна функція? Це функція виду y дорівнює логарифм за основою а числа х. Графік цієї функції залежить від основи логарифма, від а. Якщо графік ми будемо малювати з вами схематично, щоб ви запам'ятали, вам це буде достатньо і для ЗНО, підготовки до ЗНО, і завдань з ЗНО. Так, значить, якщо у нас а більше одиниці, то графік цієї функції проходить таким чином. Зараз ми намалюємо координатну площину x, y. Обов'язково, якщо це початок координат, а це одиничка, то графік цієї функції обов'язково проходить через одиничку. Ну і так, схематично десь так. Y дорівнює логарифм за основою а числа х. Ще раз нагадую, якщо у вас основа більше одиниці. Значить, це функція зростаюча, да, на всій своїй області визначення. Тепер, якщо у вас а менше одиниці, але а у вас, ви знаєте, основа логарифма, вона більше нуля, то графік у вас буде проходити таким чином. X, Y осі теж через одиничку, але графік цієї функції буде спадний. Ну, отак от десь схематично. Y дорівнює логарифм за основою а числа х. Значить, запам'ятали, якщо у вас основа а, оця основа більше одинички, то у вас буде зростаюча функція, проходить через 1 обов'язково, ну і далі пішла отака крива лінія. Якщо у вас основа менше одинички, ну більше нуля, то у вас буде спадна функція і теж проходить через число, ну, через х дорівнює одиниця. Так, схематично запам'ятали. Ну, тепер властивості. Перше. Область визначення ОДЗ або D від х ще позначають. Да? Область визначення – це значення іксів. Ну, давайте подивимось на графіку. І в тому, і в тому випадку у нас ікси від 0 до плюс нескінченності. Да? Тобто оцей проміжок від 0 до плюс нескінченності. Від'ємних іксів у нас немає на графіку.
Отже, ми пишемо, що х належить проміжку від нуля, не включно, тут близько підходить до нуля, але не перетинає вісь y, тому х дорівнює нулю не може бути. Від нуля до плюс нескінченності. Ну, за означенням логарифму ми і так знаємо, що оце число у нас за означенням логарифма більше нуля, а основа а більше нуля, але і не дорівнює одинички. Це ми пам'ятаємо з означення логарифму. Так. Друге. Область значення функції, тобто значення y. Так. Значення y дивимось, ну, у нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто у нас вся оця числова пряма. Так, оця, так? Так, від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Записали. Y належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, що тут нам ще треба знати? Ну, третє. Якщо у нас а більше одинички, то функція зростає. Якщо у нас а менше одинички, то функція спадає. Нулі функції, четверте, нулі функції. Ну, нулі функції – це х дорівнює одинички. Нулі функції – це точки перетину з віссю іксів, нагадую. Тобто, де функція дорівнює нулю. Отже, нулі функції х дорівнює 1. Так, що нам тут ще треба щось знати? Нулі функції. Ну, все. Більше тут ніяких властивостей функції, ну, якби немає. Ми всі розібрали. Так, а тепер подивимось деякі приклади. Так. Я беру свої приклади з підручника «Математика 11 клас», номер 5.3. Перше. Логарифм за основою 12 числа 5 треба порівняти з логарифмом за основою 12 числа 6. Ну, по-перше, якщо у вас основа, от бачите, основа оця 12 і 12, то функція у вас буде зростаюча, тобто зростає функція. А якщо функція зростає, то більшому значенню аргумента, ось аргумент, буде відповідати більше значення функції. Тому тут ставимо знак менше. Тобто перший вираз менше, ніж другий. Бо що тут аргумент більше у вас, тут 6. 6 більше, ніж 5. Так, друге.
Логарифм за основою 5 числа 1 друга порівняти з логарифмом за основою 5 числа 1 третя. Ну, знову ж таки, функція у нас зростаюча, бо основа у нас 5 – це більше одинички. Значить, більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Де у нас більше? У нас 1 друга більше, ніж 1 третя. Тому ми тут ставимо знак більше. Так, третє. Логарифм за основою 1 третя числа 2 порівняти з логарифмом за основою 1 третя числа 4. Так, ну у нас ми бачимо основа 1 третя і 1 третя – це менше, ніж одиничка, тому у нас функція спадна. А якщо функція спадна, то більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. У нас 2 менше, ніж 4, значить, значення функції для числа 2 буде більше, тобто сюди знак більше буде. Меншому значенню аргумента ось відповідає більше значення функції. Значить, логарифм – це функція, вона буде більше. Логарифм від числа 2 за основою 1 третя буде більше. Так, четверте. Логарифм за основою π на 2 0,7 і логарифм за основою π на 2 0,6. Ну, давайте з'ясуємо. Π на 2, π – це приблизно 3,14. Поділити на 2 – це буде, ну, приблизно, да, 1,5. 3 поділити на 2 – 1,5. Тобто це більше, ніж одиничка. Значить, функція у нас зростаюча. А якщо функція зростаюча, то більшому значенню аргументу, аргумент у нас 0,7 більше, ніж 0,6, відповідає більше значення функції. Тому поставили знак більше. Так. Тепер номер 5.5. Знайдіть область визначення функції. Перше. Функція f від x дорівнює логарифм за основою 3 числа x плюс 1. Область визначення, тобто ОДЗ нашого логарифма треба знайти. Або пишемо ще d від x. Да? І так ще пишеться. Так, значить, це буде х плюс 1 більше нуля. Область визначення. Підлогарифмічний вираз оцей повинен бути більше нуля за умовою, за означенням логарифма. Значить, звідси х більше мінус 1, Якщо хто не розуміє, малюю на числовому проміжку. Мінус 1 виколота точка, бо у нас строго більше, немає знака дорівнює. І всі ікси, які більше мінус 1, пішли вправо. Тобто у нас х належить проміжку від мінус 1 не включно до плюс нескінченності. Тут у нас плюс нескінченність, тут у нас мінус нескінченність. Так, друге. Так, f від x дорівнює логарифм за основою 4 числа мінус х. Область визначення d від x або ОДЗ це буде мінус х більше нуля. Помножили все на мінус одиницю, тобто поміняли всі знаки на протилежні, буде х менше нуля. Поміняли всі знаки, це і знаки нерівності теж. Або таке правило, якщо ви множите нерівність на мінус 1, а чому ми множимо на мінус 1? Щоб отримати додатній х. Да? Нам же ж ікси треба знайти, а не мінус ікси. Ми помножили на мінус 1, а коли ви нерівність множите на від'ємне число або ділите на від'ємне число, то знак нерівності змінюється. Тобто, якщо був більше, то стане менше. Так, х менше нуля, ну я вже не буду малювати, отже, х належить проміжку. Менше нуля, значить всі, що менше, від мінус нескінченності до нуля. Ну, я можу не малювати, я тут позначити нуліки, ви бачите, да? Отак, піде сюди, менше нуля. Від мінус нескінченності до нуля. Так, третій давайте розглянемо. F від x дорівнює. Тут ми і повторюємо розв'язування нерівностей з вами. Логарифм за основою 0,6 числа 5х мінус 6 мінус х квадрат. Так, отже, ОДЗ або d від x 5х мінус 6 мінус х квадрат більше нуля. Перепишемо як квадратну нерівність. Мінус х квадрат на першому місці, потім плюс 5х, потім мінус 6 більше нуля. Хочете, поміняйте знаки на протилежні, тобто домножте на мінус 1, буде х квадрат мінус 5х плюс 6, ну кому може так зручніше, мені зручніше, більше нуля. Це парабола вітки вгору. Знайдемо корені, прирівняємо до нуля, або точки перетину з вісю іксів, або нулі функції ще називається. Так, корені рівняння. Так, оцього. За Вієта х1, 2 дорівнює. Добуток дорівнює 6, а в сумі повинно бути плюс 5 з протилежним знаком завжди сума. Добуток плюс 6 – це 2 помножити на 3. В сумі плюс 5, значить, ну, це 2 і 3 корені. В сумі буде 5.
Так, зображаємо на числовій прямій. Ми сказали, парабола вітки вгору. У нас знак строго менше, значить, точки перетину нулі функції виколоті. Це буде 2 і 3. Тут у нас знак мінус, бо тут y, це ж ми розглядаємо як вісь іксів, а оце у нас вісь y. Це схематично ми її не малюємо. Знизу y від'ємні, значить, тут буде знак мінус, тут плюс, плюс. Що нам треба? Нам треба менше нуля, тобто нам треба мінус, а мінус у нас отут, на цьому проміжку. Отже, х належить проміжку від 2 до 3, не включно. Так, що робити, коли у нас декілька функцій? Тобто в сумі функція f від x дорівнює 2 lg x плюс 3 lg 2 мінус x. Ну, тут ми обидва пишемо в ОДЗ. Так, значить, х більше нуля, дві умови. І 2 мінус х, друга, да, оця, 2 мінус х більше нуля. Система це повинна виконуватися одночасно. З цього х більше нуля, а з останнього мінус х більше мінус 2. Міняємо всі знаки на протилежні, мені так легше, значить, тут отак буде, тут отак і тут отак, а тут знак в іншу сторону. Поміняли всі знаки на протилежні. Х більше нуля, але менше 2. Я можу записати відповідь. Для вас я намалюю. 0, 2 на числовому проміжку ми намалювали. Тепер у нас х більше нуля, значить, сюди від нуля більше в цю сторону, х менше 2, менше 2 пішло сюди, в ліву сторону, всі числа менше 2. Де перетинаються? А перетинаються у нас отут. Значить, від 0 до 2 відповідь. Х належить проміжку від 0 до 2. Так, наступне завдання дивимось. Порівняйте з одиницею основу логарифма, якщо. Угу. Номер 5.7. Порівняйте з одиницею основу логарифма, якщо перше, логарифм за основою а 0,5 більше логарифм за основою а 0,4. Так, вам треба з'ясувати, яке у вас а, більше одиниці чи менше одиниці. Ну, давайте подивимось. У нас 0,5 більше, в реальності більше, ніж 0,4. Значить, більшому значенню аргумента, получається, відповідає більше значення функції. Тут стоїть знак більше. У нас тут знак більше і тут знак більше. Отже, це функція зростаюча. А якщо функція зростаюча, то а у нас більше одиниці.
Так, друге. Логарифм за основою а числа 2 третіх більше, ніж логарифм за основою а числа 1. Так, ну давайте дивимось. У нас 2 третіх взагалі-то менше, ніж 1. Ми порівнюємо аргументи, да, ікси. Але у нас тут стоїть знак протилежний, менше. Що це означає? Ну, тут більше, а тут менше зараз. Тут більше, ой, не те зробила. Тут більше, а тут знак менше. Що це означає? Що функція у нас спадна. А якщо функція спадна, то у нас а менше одинички. Третє. Третє. Логарифм за основою а числа корінь із 5 менше, ніж логарифм за основою а корінь із 6. Ну, щоб порівняти корені, нам треба порівняти підкореневі вирази. Якщо у нас 6 більше, ніж 5, то корінь із 5 менше, ніж корінь із 6. Правильно? Так, у нас тут знаки співпадають, тобто більшому значенню х, тобто корінь із 6 воно більше, відповідає більше значення функції, бо це значення більше, ніж перше. Отже, у нас функція зростаюча, а якщо функція зростаюча, а більше одинички. Четверте. Логарифм за основою а числа π на 4 менше, ніж логарифм за основою а числа π на 3. Ну, π на 4 це число менше, ніж π на 3, бо поділено на більшу кількість частин π. Тут на 4 частини, тут на 3. Так. І тут у нас стоїть знак. Тут менше і тут менше. Якщо знаки співпадають, то функція зростаюча. Якщо вона зростаюча, то у нас а більше одинички. Так. Додатним чи від'ємним числом є. Давайте подивимось. 5, 9 номер. З'ясувати, додатне чи від'ємне є число перше. Логарифм за основою 0,5 числа 0,6. Ну, давайте подивимось. Ну, по-перше, тут основа логарифма менше одинички. Значить, функція у нас спадна.
Якщо ми схематично намалюємо її, то вона буде проходити отут через одиничку, ми пам'ятаємо, і отак десь. Тут одиничка, а тут у вас 0,6 значення. 0,6, ось воно. Значить, 0,6 значення y тут додатнє. Неважно яке, але воно додатнє, тобто зверху від початку координат. Значить, що тут написано? Додатнє чи від'ємне є число. Значить, це число є додатнім, більше нуля. Друге. Логарифм за основою 0,3 числа 3. Ну, бачите, 0,3 – це та сама функція, схема, да, схематично цей графік, спадна. Де у нас 0, число 3? Число 3 у нас отут. Оце 3. Значення y знаходимо в точці 3, воно буде від'ємне. Отже, це у нас буде менше нуля. Так. Третє. Логарифм за основою 2 числа 0,27. 2. У нас основа, як ми бачимо, 2. Якщо основа 2, то функція зростаюча. Зараз ми її намалюємо схематично теж. Так. Забула підписати x, y, тут x, y, а то своїх учнів ругаю, сама забула підписати. Так, тут одиничка. У нас функція зростаюча, схематично ми малюємо отак, через одиничку проходить, а нам треба 0,27 х у нас дорівнює. Ну, 0,27 це десь отут, да? 0,27. Так, значить, значення y в цій точці буде від'ємним. Отже, це менше нуля. Четверте. Логарифм за основою π числа 3. Π – це 3,14, це більше, ніж одиничка, тобто схематично це той самий графік. 3 у нас отут, 3, і у нас тут y плюс більше нуля. Так, знайдіть найбільше значення функції на даному проміжку. Ну, це таке на ЗНО немає, тому. Так, ну все, більш складніші завдання я не розглядаю, бо, ну, це те, що може бути на ЗНО, наприклад, такі от завдання тестові. Все, якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Сподобалось, не сподобалось, пишіть або ставте вподобайки. Дякую вам за увагу. До побачення!